Вітання, архікадчики. Дуже часто так буває, що ви запускаєте новий файл і вам треба робити проект, але вам м, доводиться все налаштовувати з самого початку. Е, це забирає багато часу, нерви, ви кидаєте клавіатуру, б'єте об мишку, тому що ви цю вже роботу зробили, а вам треба налаштовувати її ще раз. Тому я вам зараз розкажу про шаблон і профіль робочого середовища, як їх можна налаштувати, зберегти, щоб не втрачати е, певний час на це. Ви перед цим обов'язково поставте вподобання на це відео, підпишіться на канал, підтримуйте канал. Також важлива ваша думка в коментарях і обов'язково напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви шаблоном. Коли ми з вами запускаємо архікадний файл, ми бачимо, що у нас є пункт шаблон і є пункт профіль робочого середовища. Шаблон — це є різновид файлу archicad, це є tpl, він дозволяє вам його підгружати і використовувати. Але є також профіль робочого середовища, який ми можемо також налаштувати під себе і потім безпосередньо його е, використовувати. Давайте ми виберемо за замовчуванням, виберемо архікадівський шаблон, який нам пропонує безпосередньо archicad, і натиснемо Створити. У нас запустився archicad, тепер ми що робимо? Давайте ми ось ці фасади, які нам пропонує archicad, видалимо. Мені, наприклад, особисто їх не треба. Ліву панель я трошки розширю, е, задам в вікно палітри швидкі шари. З'явилися в мене З'явилися в мене шари, я їх поміщу дещо сюди. Во. Тепер е, це заберу, включу через вигляд сітку. Сітка є, поставлю масштаб, наприклад, п'ятдесят. В п'ятдесятому масштабі я зайду в параметри, уподобання щодо проєкту, виберу робочі одиниці. В робочих одиницях виберу, що це в мене є міліметри. Так, десяткові знаки нуль. Натисну ОК. Тут, де в мене внизу, виберу також, що це в мене є міліметр. Є. Тепер перейду в графічну заміну, створю, наприклад, нову якусь комбінацію, назву її, допустимо, одиничка. Натисну ОК, зроблю нове правило, яке також назву одиничка, але в одиниці я усі типи задам чорного контуру. Задав все, е, всі контури чорного кольору, натискаю ОК, тепер також натискаю ОК. Графічна заміна в мене є, це в мене є. В карті виглядів повидаляю всі вигляди, які мені, наприклад, безпосередньо не треба. Створю новий вигляд, який назву просто одиничка. І натисну Створити. Це є, це є. В карті проєкту налаштування поверху зроблю не три тисячі, зроблю, наприклад, два тисячі п'ятсот. І натисну ОК. Є. Тепер е, я спішу. Мені треба кудись піти, я до цього файлика чи проєкту вернуся, допустимо, через там, місяць, два місяці. Я прийду собі, наприклад, в параметри, відкрию робоче середовище. Профіль робочого середовища вибираю новий профіль, натискаю одиничка, вибираю, що ОК, натискаю на нього. Добре, дивлюся, що відбулися певні якісь, наприклад, зміни. Прекрасно. Натисну ОК. Тепер зайду в файл, зберегти як, в відповідній папці, не на робочому столі, не ще якомусь там диску C. Краще на диску D це робіть. Якщо не маєте диску D, тоді робіть вже на диску C. Вибираю, що це в мене одиничка він називається, але шаблон проєкту T P L. T P L, тому що це є шаблон різновид Archicad. Вибираю, що це є зберегти. Він в мене зберігся. Закриваю цей файл, тому що мені його зараз не треба. Проходить десь місяць часу, я розумію, що мені треба робити новий проєкт. Для цього я запускаю Archicad, і я вже знаю, що мені не треба налаштовувати це з самого початку, тому що в мене вже є збережений шаблон і профіль. Тоді ми з вами переходимо на Створити. Тут, де шаблон проєкту, ми з вами безпосередньо вибираємо наш створений, одиничка, натискаємо Вибрати. І тут, де профіль робочого середовища, вибираю також одиничку і натискаю Створити. Чекаю пару секунд. Таким чином, бачимо наступне. Archicad нам зберіг наші налаштування зліва, зверху шари, знизу графічна заміна, масштаб, робочі одиниці і справа, звичайно, карта виглядів. Таким чином, в мене є всі налаштування, які я можу використовувати в своєму проєкті, і ми можемо з вами починати будувати якийсь будиночок вже по наших заданих налаштуваннях.